Стріляємо з закритих позицій по ворогу і непогано влучаємо по ворогу. Є знищена техніка, є втрати ворога. І є такі ділянки, що він взагалі відмовляється, ну, заходити на нові ділянки і взагалі відступають. Тому що ми їх постійно тримаємо в напрузі. Поначалу якось відвик після служби в АТО, а тепер знову прийшлось по-новому звикати, де виход, де приход. Поначалу якось також здригався, звикав. А от зараз от замітив, що коли ми виїжджаємо на вогневі позиції стріляти по ворогу, то в саме той момент, коли йде стрільба, і навіть вже по нас іде возвратка, я на це не реагую. У мене в голові крутяться тільки мислі, щоб чітко зробити свою роботу і бажано влучити ворога, знищити техніку, знищити живу силу. А перед боєм і після бою постійно в голові е, навіються різні думки, тобі ж переживаєш, трішки хвилюєшся. А в сам момент бою все кудись зникає, пропадає. І от зараз ви питаєте, як я лягаю спати. Чесно, роботи дуже багато. За день до, до такої степені змучуєшся, що вечором приходиш, помиєш ножки, щось підвечеряєш, а інший раз і вечерять не хочеться, просто лягти полежати. Буквально вчора я сидів на вогневій позиції, чекав команди, що може аеророзвідка засніме нові цілі, щоб вдарити по ворогу. Ми із шостої години ранку і до дев'ятої сиділи в машині танка. Тобі ж в танку е, місця не досить багато. Тобі ж ти тільки постійно сидиш в одному, в одній позі і все. Все, що ти можеш зробити, це трішки вилізти на люк, постояти і знову сховатись. Чому? Тому що ми в танку сидимо як за защитою, в броні. Там дуже часто падають осколочні ці снаряди. Вони часто у нас цокотять по броні. Тобто, ну, тяжковато. А так, спиться нормально.